Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо дуже смачний шоколадний рулет з бананом. В миску розбиваємо яйця, додаємо цукор, ванільний цукор, дрібку солі та збиваємо все міксером до пишної білої маси. Далі просіюємо борошно, додаємо розпушувач, а також просіюємо какао-порошок. Все перемішуємо лопаткою. Далі в кастрюльці нагріваємо жирні вершки та додаємо відразу рослинну олію без запаху. Доводимо все до шістдесяти градусів. Відразу ж рідкі інгредієнти виливаємо в тісто та перемішуємо інтенсивно. Готове тісто переносимо на деко, застелене пергаментним папером, та випікаємо при температурі сто сімдесят градусів приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Перевіряємо, як завжди, дерев'яною шпажкою, вона повинна виходити сухою та чистою. Відразу ж гарячим бісквіт скручуємо в рулет та даємо йому охолодитися приблизно тридцять хвилин. А тим часом приготуємо крем. Для нього нам потрібен сир маскарпоне, жирні вершки, і маскарпоне, і вершки повинні бути холодними. Додаємо цукрову пудру та ванільний екстракт. Можна також замінити на інший ароматизатор. Все, збили крем, ось такий він плотний, стабільний, гарний вийшов. Для просочення використовую воду та згущене молоко. Розкручуємо рулет, просочуємо та наносимо крем. сто грамів крему потрібно залишити для декору нашого рулетика. Два банани потрібно почистити та розрізати навпіл. Скручуємо рулет. Кладемо його в холодильник, щоб він добре охолодився та стабілізувався приблизно на годину. До крему, який залишився, додаємо розтоплений шоколад. У мене молочний, можна взяти чорний або білий. Збиваємо міксером. Боки рулета підрізаємо, щоб був акуратний, гарний. Наносимо крем та вилкою робимо візерунок по бажанню. Зверху посипаємо цукровою пудрою і рулет готовий. Він дуже смачний. Думаю, всі знають, що банан з шоколадом – це дуже гарне поєднання. Обов'язково приготуйте такий рулет для своїх рідних, а я вам бажаю приємного апетиту і до нового відео.